Друзі, всім привіт! Привіт підписникам мого каналу, привіт моїм глядачам. Кому подобається, не подобається відео. На моєму фоні знову Карпати, а тому це означає, що я починаю нову, цікаву, захоплюючу подорож. Тобто я її вже почав, знімаючи це відео на Пнівському замку. Або у Пнівському замку, я не знаю. Я не орфограф, чи картограф, чи хто там, ну, коротше, неважно. Неважливо. І я знаходжусь в місті Надвірна. Ось, якщо бачите, можна подивитись панорама на гори і на місто. У цьому відео я планую заїхати в одне дуже цікаве місце, ну, окрім цього замку. Це колишня радянська покинута військова база, вона знаходиться у горах. І я бачив фото там за 2009 рік, там ще плюс-мінус все було таке в гарному сохрані. А зараз я думаю, що там нічого такого не залишилось, але цікаво тим, що там були якісь вишки такі прикольні у горах, радіолокаційні якісь. І, ну, хотілося б подивитися, а вдруг ще щось там залишилося. Та, в принципі, все одно я мандрую по Карпатам, тому мені аби дай тільки кудись заїхати. Мій маршрут починається з залізничного вокзалу у місті Надвірна. І, проїхавши декілька кілометрів по окружній дорозі, я роблю свою першу зупинку у славетному в минулі роки місці Пнівському замку. Замок зведений у тому місці, де карпатські хребти вклинюються в передгір'я і стоїть поблизу гірського масиву Страгора. Мимо гори проходив давній торговий шлях, який далі, ймовірно, вздовж русел рік через гори тягнувся на Закарпаття й Угорщину. Замок таким чином надійно прикривав собою в цьому місці вхід у гори. Через великий потік мандрівників і купців тут створили митницю. Митниця приносила помітні прибутки магнатам і своїм вдалим розташуванням привертала увагу людей до цього місця. Вони почали селитися на околицях замку. Так виникло поселення, теперішня Надвірна, яка згодом стала значним ремісничим центром. Замок – велика, добре спланована і продумана фортифікаційна споруда, яка була найбільшою на всій території Прикарпаття. Він розташований на природному пагорбі і побудований з великих тесаних брил гірського сірого каменю.
Східну сторону замку обороняв досить глибокий яр. Із заходу замок захищав крутий схил пагорба. Споруда нагадувала гігантський неправильний п'ятикутник з вежами по кутах. На території замку розміщувався палац, конюшня, інші господарські будівлі й колодязь. Мури зводились, перш за все, як оборонний об'єкт, а тому не дивно, що їх товщина сягала 1 метра й більше. А зовнішні стіни були ще масивнішими, товщиною до 2 метрів. Дослідники стверджують, що під Пнівським замком існувала ціла система підземних ходів. Один із них нібито вів до вежі, що тепер розміщена на території парку у Надвірній. Є версія, що інший хід вів до Манявського скиту за 30 кілометрів від замку. Хоча ці ходи не збережені, однак закинуті підземні приміщення Пнівської фортеці існують і дотепер. Давайте увійдемо в замок, подивимося, що у нас тут залишилось. О, камін колись був. Ух ти! Подивіться тільки, яка ширина стін. Ну, метра, ну, не два, десь півтора, може трошечки більше. Оце я розумію стіни. Уявляєте, як прохолодно було, коли цей замок діяв. Та надійно. Ух! Можна так раз підійшов. Тут був колись знизу рів, який захищав. Дивіться, яка панорама на Карпати і на місто Надвірна. Так, йдемо далі. Перекриття, балки. Така пам'ятка і все. Недоглянуте. Ніхто у нас за таким не слідкує. До цього нікому немає діла. Що такі історичні пам'ятки і просто розпадаються, розмальовуються якимись брудними словами. Вау. Тепер зайдемо в другу башту. Дуже грандіозна будівля, зроблена руками. Ця ж панорама на місто Надвірна і на Карпати відкривається. Який птах. Вже другий раз мене лякає.
Ну що ж, да, оці підвали прикольно. Цікаво було би, але не сьогодні. Я сьогодні хотів би з вами поговорити на дуже серйозну тему на одну. І зараз будемо без жартів. Мене часто пишуть в коментарях: ось як ти там їздиш через всю Україну, як ти їздиш там по Карпатам ось кожен день катаєшся. Я хотів би вам сказати таке. Якщо ми беремо Карпати, Прикарпаття, а особливо Закарпаття, то починаючи з літа 24-го року, а точніше буду сказати, з вересня 24-го року, ситуація з погодою тут дуже змінилася. Їздити зараз на Закарпаття я би не рекомендував, тому що маршрути змінилися, люди змінилися, ну, щось змінюється в країні, і моя би вам рекомендація, що їхати зараз на Закарпаття не треба. Може, хто планує взимку їхати, там на лижах кататися, може, хтось хоче походити там десь по горах, по якихось маршрутах. Краще вже почекайте до кінця війни. Це моя особиста рекомендація. Бо я їздив там на гору Петрас на Закарпатті. Так ось перший день в мене пішов не по плану. І я трошечки не доїхав до... Спочатку не доїхав, а потім бац, так от і різко опинився у Діловому, що біля кордону з Румунією. Тому майте на увазі, що зараз це зробити дуже важко. Я тут зараз розпинаюся перед вами, тут такий довгий спіч, але я надіюся, що хтось прислухається до мене. Це таке трішечки ліричний відступ був в мене. А ми зараз знаходимось ось в такому замку, який вже був колись багато-багато років назад таким міцним оплотом. Зараз це історична пам'ятка, яка майже знищена, як і все в цій країні. Ніхто ні за чим і ні за ким, окрім людей, не слідкує, тому такі історичні пам'ятки просто згасають на наших очах. Я вже почав свою подорож з міста Надвірна на своєму електровелосипеді. Проїхав 5,4 кілометри.
Вольтаж у мене 38,6. Я не зміг зарядити вночі були відключення світла, тому я 2 вольта не дозарядив. Мій велосипед, як завжди, ось такий. Електротрейл на моторі MXUS 500 Вт 36 вольт і акумулятор на 27 ампер годин, теж 36 вольт. У мене вже багато відео, весь канал присвячений цьому велосипеду, тому його огляд, його детальні характеристики, все є на каналі, можете заходити, дивитися. А ми будемо їхати далі, поїдемо зараз шукати, де ця покинута радянська секретна база у горах. Тому не переключайтеся, поїхали зі мною. О, оце я розумію. Поїхали катати.
Проїхав 36 кілометрів. Зупинився поїсти. Взяв собі півка, круасани і морозиво. Жартую, півко це не моє, це було. Взяв ці круасани та морозиво, тому що в мене ще є з собою яблуко одне, але його можна їсти тільки після якоїсь їжі. Що ж, я буду доїдати свої круасани і їсти морозиво. Трохи відпочивши і поповнивши свої сили, я вирушив до своєї мети. На невисоку, але колись стратегічно важливу гору Космичара біля села Міжгір'я на Богородчанщині. Дістатися Міжгір'я, а звідти і до самого об'єкту не складає жодних проблем. Достатньо знати лише 3-4 правильні повороти, в чому допоможе карта і добре помітно ретрансляційна вишка над секретною колись військовою частиною, яку видно майже з будь-якого місця. А ось уже з дороги видно мою ціль. Вон та сама покинута військова частина, яку ми плануємо зараз доїхати. Сама гора висотою приблизно 700 метрів. Об'єкт легкодоступний, неогороджений, не кажучи вже про якусь охорону. Військова частина була розформована у 2003 році. Ого, техніка. Що це таке? Ескалатор. Ми йдемо далі. Від підніжжя гори до бази веде ґрунтова дорога через ліс. На шляху немає жодних воріт чи загорож. Десь за 2 кілометри перед в'їздом на територію об'єкта ґрунтовка заходить у ліс, а дорога стає кам'янистою і з дуже крутим підйомом. З лісу дорога досить несподівано виводить до об'єкта. На бетонку, яка попри час і руйнацію ще в непоганому стані, і прямує на територію бази. І перше, на що ми натрапляємо, це бокси для військового автотранспорту. Ну що, guys, заїхав я до покинутої військової частини. Покинута вона була ще при Радянському Союзі, тому сюди можна сміло заїжджати і знімати. Ось ангари.
Зараз ми зайдемо в один із них, подивимось, що там такого цікавого, може, щось залишилось. Знаходиться, якщо що, це на самій вершині гори. Фу, єлі сюди заїхав. Це просторий одноповерховий ангар із 10 павільйонами всередині і широкими виїзними отворами по 5 із кожного боку. Так, ось ми зайшли звідтіля. І, в принципі, зворотня частина цього ангару. Все пусто. Ніяких нічого немає. І це, мабуть, стосується всіх цих ангарів. Але нас цікавить трошечки інше. Ми зараз відправимося на пошуки. Хтось тут щось готував собі. Відправимось на пошуки вишки тієї. Я не знаю, вдасться чи не вдасться нам туди заїхати. О, тут все пусто. Десь отам трошки вище є вишка, на котру я хотів би, чесно, спробувати залізти. Не знаю, це може бути небезпечно, але мені щось так хочеться, так кортить. Зараз візьму велосипед, ось об'їду цією дорогою і поїду шукати далі. Ну, а так просто бетонні покинуті побудови. Ладненько, пішов далі. Ще тут є бункер, штаб з коридорами отам от далі. Але, коротше, я сам і я чомусь не сильно маю бажання туди заходити. Я покинув поки що свій велосипед і піду пішки, тому що з велосипедом тут трішки тяжко пересуватися. Піду шукати далі. 15 років назад на штучному насипі над бункером стояли 4 вишки, які утворюють умовний квадрат із довжиною сторони близько 40 метрів. У заглибленнях під кожною вишкою є отвори для десятків каналів, через які колись виходили кабелі з глибин бази. На сусідньому пагорбі стримить вишка з діючою базовою станцією стільникового зв'язку та видно карпатські хребти.
Відомо, що ця військова частина в період Холодної війни забезпечувала радіозв'язок СРСР із країнами Варшавського договору, який проіснував з 1955 по 1991 рік. Кодований сигнал із Москви по кабелю передавався сюди, тут оброблявся і вже далі через радіоефір надходив до кожної з країн організації, створеної на противагу НАТО. Згідно з умовами договору, у разі військової агресії проти якоїсь із країн, усі інші мали якомога швидше прийти їй на допомогу. На виїзді теж є якась покинута адмінбудівля. Ось ми виїжджаємо і ми спробуємо зараз поїхати направо, подивитися, що то за вишка, чи працює вона. Щось мені підказує, що вона діюча. І там будуть люди або охорона, ну коротше, хтось буде. Тому ми зараз зробимо отак от. Ми спрячемо камеру, щоб не побачили, що я знімаю. Бо можуть попросити показати, що знімаю, хто ти такий, що ти тут робиш. А так більше шанс, що її не побачать просто. Тому треба поїхати дізнатися, що там коїться на тій вишці. Коротше, можете вважати мене трусом, але я ще раз передивився Google карти і побачив, що ця вишка не має ніякого відношення до покинутої бази, ось яка знаходиться ось тут через ліс. І враховуючи те, що зараз військовий стан, військовий час, і бачу, що по слідам туди їздять машини, можливо, це вишка зв'язку, тому що я бачив там якесь обладнання, наче зверху прикріплене. Не можу стверджувати, але й, чесно, не хочу мати неприємностей. Тому що зараз навіть, ну, якщо ти з нормальними намірами там просто подорожуєш, це може коштувати, ну, дуже дорого такі екскурсії. Тому я вирішив, що, ну, краще я пропущу цей момент, не дізнаюся, не поїду, не подивлюсь, що там таке, але точно повернусь зараз додому. Зараз в мене буде такий крутий спуск, що ой-ой-ой-ой. Коротше, ну вибачаюся. Ось що бачив, то бачив. Ангари, бункер, доти, вишку, вибачте, подивитись не зможу. Ну, ось якось так. Тому я поїхав на спуск вниз і на Івано-Франківськ додому.
Іху! Я знову на дорозі. Ух! Я втомився дуже сильно. Ще їхати 3 години десь приблизно. Йой, це о 6 буду вдома. Ладно. Ну що, друзі, підписники, їдемо додому. Я бачу асфальт, а це вже гарний знак. Ага, а ось він і закінчився. А це поганий знак. Фак. Дуже сильний вітер, але спробую сказати, що ж, ми прощаємося на цей рік з Карпатами. Ось перші гори Карпатські, і вже починаються ось ці всі Карпати, всі гори. Ми виїхали і вже можемо офіційно на цей рік з ними попрощатися. Обіцяю, що ми ще повернемось. Я повернусь, він повернеться. Всі ми ще покатаємось тут і не раз. Тому пока. А я проїхав 57 кілометрів на цей час, ось до цієї точки. І їхати мені ще додому 40. Ну, майже сьогодні, майже сотка буде. Не буде, але будемо так рахувати. Дорога, ось тут буде зараз останній спуск по ось такій от поганій дорозі. Блін, як я втомився від цієї дороги. Це просто. Вся Франківська область, всі Карпати, ось отака дорога з камнями. Зараз буде останній спуск, пару кілометрів і все. Додому там 35 кілометрів буде суцільний асфальт. Я поїхав. Як довго я на тебе чекав. Оп. Джерельце. Опа, водичка. Набираю, умиваюся та й їду.
Вмився, освіжився, набрав собі літр води і поїду. Мені з цієї точки, з цього джерела, де я тільки що набирав воду, додому 25 кілометрів. Я вже на в'їзді в місто Богородчани. Це вже, можна сказати, до Івано-Франківська і рукою подати. Тому ми зараз через центр міста проїжджаємо, я вам трошечки його покажу з GoPro, і їдемо на Франківськ. Дорога буде рівнинна, асфальт, все, поїхали. Ви мене часто запитуєте, як я в свої 48 виглядаю на 22 і залишаюся ось таким молодим. А я вам скажу, є в мене діючі поради від мого лайф-коуча. Ось, послухайте.
Холодний, хороший гарячий, потім холодний душ, легкий секс, і я не завтракаю більше.
Це все жарти, але зараз про корисне. Мені допомагає бути таким молодим ось ця рослина, це борщовик Сосновського. Що ви робите? Зараз ця рослина якось виглядає посушливо. Ну, в Карпатах давно не було вологи, тому щось воно її підсушило. Але коли вона в самому соку так цвіте, знаєте, у неї така біла голова, ви зриваєте цю рослину. З цієї рослини виходить такий сік, ви берете, збираєте цей сік і втираєте собі в обличчя, в очі, там, на шкіру. І потім треба, щоб цей сік підсох, і лягаєте під сонечко. І вуаля, через пару годин ви помолодшаєте на декілька років одразу. Або постарішаєте. Тому що це жарт. Ні, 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 ніколи так не робіть. Остерігайтеся цієї рослини, вона дуже небезпечна. Контакт з цією рослиною, а потім потрапляння під сонячні опіки, зони ураження, тоді ви отримаєте такий ожог, що може залишитись у вас на все життя. Тому ніколи так не робіть. Не контактуйте з борщовиком. Сподіваюсь, ви зрозуміли.
Давай, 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 давай. Давай. Чорт, програв. Блін. Ось вони, мої коментатори. Все поняв, все поняв. Була міні-зустріч з підписниками.